Місто, воно завжди производить багато сміття, але треба його своєчасно вивозити. Ми маємо декілька фірм, які цим займаються, але іноді бувають збої. Повинні і депутати, чиновники дослідити це і не допускати таких явищ. Безумовно, місто і ЖКХ повинні цим вопросом займатися безпосередньо і слідкувати за цим. Але ж і виховання, поведінка самих мешканців – це дуже важливо. І без цього нічого не буде. Це не проходить безслідно. Екологія така річ, що все пов'язано. З одного происходить інше. І, на жаль, це буває дуже жахливо. Це і епідемії, це і забруднення територій. Там, де була клумба, тепер це цвіточок може не рости, квіточок вже не побачимо. Все, що туди попадає і що там є, воно залишається, потім воно змивається дощами. Ливнева система у нас дуже погано працює, йде забруднення поверхностне прибережної території Чорного моря. І ми маємо, що зацвітають водорослі наші синьо-зелені, і ми можемо бачити підйом сіроводороду.